Всім доброго дня! Срочно записую для вас відео. Край прям ну дуже-дуже швидко треба мені консультацію тих людей, які дійсно знають. Тих, хто не знають, краще просто пройдіть мимо, тому що мені от дійсно від знаючої людини треба порада. І причому вона потрібна прямо от зараз, прямо от вчора навіть вона мені вже треба була. Коротше, в мене все як завжди. Я посеред зими в лютому місяці побачила акцію хорошу на дерева і замовила по акції собі п'ять дерев. І тут якраз, як на зло, у нас прийшли дуже сильні морози. Вночі було дев'ять градусів мороза, вранці десь в дев'ять ранку було сім градусів морозу. Зараз трішечки тепліше, але все одно мороз тримається. І мені в таку погоду прийшли ці дерева. Прийшло повідомлення: забирайте, йдіть на пошту. Я не знаю, що з ними робити тепер. Тепер вночі був такий мороз, земля, мабуть, вся мов камінь. Де їх тепер, що, що мені тепер з ними робити? Як мені їх тепер зберегти, щоб вони не зіпсувалися? Дерева однорічні, але дуже хороші. Я замовила і білий налив яблуньку, і собі червону черешню взяла, і дві різні абрикоски, ананасну і цунамі, неначе не пам'ятаю, як вона називається. І щось я ще собі таке гарненьке замовила. Забула, забула, що п'яте замовила. Коротше, дуже я боюся, щоб вони ці однорічні дерева не замерзли. Як мені тепер їх зберегти? Хто знає, в погріб може їх покласти, бо землю я навряд чи вкопаю в таку холодину. А якщо і вкопаю, чи не пропадуть вони, чи не замерзнуть вони, ці однорічні дерева. У мене, ну, як завжди, все через одне місце. Все робиться не тоді, коли потрібно. Ну, я повелася на акцію і не прорахувала те, що так різко буде в цей час якраз холодно. А забирати треба йти дерева, бо на пошті в них там плюсова температура, щоб не стресували дерева, довго не стояли в теплі, потім на холод, таке от, щоб не робилося, вони і так їхали дня чотири до мене Укрпоштою. Мені срочно треба вирішити це питання. Дуже сильно сподіваюся, що ви мені дасте якусь дільну пораду, щоб ці дерева зберегти, і потім вони нам ще послужили і порадували нас. Як гарно тут для пташечок, для білочок зробили кормушечку таку. Молодці, які люди.
Так, розпакувала я коробочку, щоб хоча б подивитися, чи дійсно це моя, моє замовлення. Дивлюсь, все підписано, навіть от я вказана, то я така шпаночка. Я замовляла вишню шпаночку, я її обожнюю. Гігантела — це черешня червона, класно повинна бути. Ананасний абрикосик замовляла. Білий налив яблунька замовляла. І, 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 щось іще тут. Цунамі, це, наскільки я пам'ятаю, абрикос е, помаранчевий. Ананасний буде жовтий, а цунамі буде помаранчевий. Підрізали, дуже компактненько всі дерева стоять. Так, раз, два, три, чотири. І це, мабуть, шпаночка оце. А ні, це, це білий налив. Так, а чого так багато? Це, мабуть, у декілька стовбурів чи що. Чотири. Я бачу шість стовбурів. Ну, корінчики, правда, ще не розгортала. Коротше, мабуть, треба і коріння розгорнути чи що. Чи десь там два стовбури є. Я взяла з собою воду, але не продумала і не взяла землю. Я думала, тут буде в тирсі воно все. Ну, я, правда, ще не бачу, але мені здається, тут тирси немає. Зараз розгорну, може, десь тканину якусь нам знайду, хоча б намочу, поки я сюди землю не принесу в гараж. Хай хоч в тканині мокрій воно полежить. Ну, а так, поки я довольна тим, що я бачу. Зараз я корінчики ще подивлюся. Так, насмітила я, звісно, тут чоловіку. Треба буде замісти, бо получу ще. Ой, забула ще там розрізати. Я вже думала, все, коріння звільнила і не бачу, що в мене там ще все зав'язано. Ну все, тепер точно свобода всім деревам. Я дивлюсь, оцей стовбур такий шикарнючий. Навіть похожий не на однорічку, а навіть на якесь більше дерево схоже. Це у нас цунамі абрикоса, така шикарнюща. Оце перший такий саджанець. Зараз ми з вами все роздивимося. Так, оцей теж такий мощний корінь. Не дуже мощний, а стовбур, як для однорічки, хорошенький. О, він не підписаний. А що ж це таке? Це що, може, подаруночок якийсь? Так, це не підписано, не знаю навіть, що це таке.
Отож я шість не зря посчитала, все-таки щось зайве. Так, це у нас шпаночка така гарнюнечка, взагалі класно. Я думала, будуть набагато менше однорічечки. Вони такі гарнюнькі, не? Вообще. Так, це у нас моя гігантела черешенька. Отака от. О, як я хочу червону черешню, вона ж тільки жовта. Так. Це у нас ананасний абрикосик. От я думала, що всі отакі саджанці тоненькі прийдуть, маленькі. Оце одна абрикоса і друга абрикоса. Різниця, звісно, взагалі. Цунамі набагато товща така дебела. І білий налив яблунька однорічна. Отака прийшла. Зараз буду шукати тканинку, намочу, загорну, а потім привезу сюди землі, щоб воно чекало хорошої погоди. Взагалі я подивилася там інформацію, можна і взимку саджати дерева, але бажано, щоб не такі сильні морози були, як у нас зараз пішли. Тому хай поки в погрібі отам от у нас внизу побудуть. Там, я думаю, їм нормально якраз буде. Мені так цікаво, що ж це за дерево таке. Це, мабуть, подарунок. Дуже цікаво, що це за дерево. Дякую велике за подаруночок. Так. Так, поки що взяла, поставила на бочку, тому що у нас тут є такі товариші, які не дуже доброжелательні, можуть підгризти ще, не дай Боже. Волога тканинка обгорнута. Тепер якомога швидше постараюся сюди принести земельку. І хай все земельці, мішочок, мабуть, вдіну з землею, і хай стоїть отак от, чекає хорошої погоди. Дуже я довольна посилочкою. Так що тепер саме головне принести сюди землі, щоб подовше вони почекати могли. А в такому стані в мішочки під стелею підвищ, підвіш, Вішаний е, жоржини мої. Отак от вони зберігаються, тому що жоржини дуже люблять гризти миші криси. Доводиться рятувати і під стелею отак от в підвалі вішать його на гачок. Тоді вони ціленькі залишаються.